Доброго здоров'ячка вам, браті і сестри, християни! Ми свій шлях до Бога, своє піднесення духовне завжди повинні починати з покаяння. Що таке покаяння? Покаяння — це є основне бачити свої власні помилки, свої власні провини. І Ісус Христос до євреїв сказав, що ви бачите в оці брата свого скалку, а колоди свому не бачите. І так воно є й сьогодні. Ми думаємо кожен, що ми є правий. Соломон каже в своїй книзі, що людина думає, що її дорога є прямою. Це означає, що кожен з вас, і я в тому числі, ми всі разом думаємо, що саме ми є праві. В сім'ї кожен має свою правду. На роботі кожен має свою правду, і кожен знає, що саме він краще то робить. В друзях, серед друзів, кожен думає, що саме він правий в тому чи іншому питанні. І так воно є, і ці слова застосовуються до кожного з нас. Тому, щоб не бути такими занадто самовпевненими, повинні замічати вперше себе, замічати, звертати на себе увагу, дивитися на себе зі сторони. І тоді дійсно нам буде легше каятися в своїх гріхах. І тому цього всім нам бажаю. І нехай Господь Бог нам в цьому допоможе. І тоді наш духовний ріст до Бога, він буде легшим, набагато легшим. Амінь.